Жіночий оргазм. Що це? Який він? Що його відрізняє серед інших, які вони бувають? Дивіться, жіночий оргазм, якщо дуже коротко, і це те, що варто написати в Вікіпедії, це насолода, пікова насолода, яка характеризується приливом тепла до геніталій, яке розповсюджується по всьому тілу. Може супроводжуватися рефлекторним зжаттям мишць. Як правило, триває декілька секунд, хвилин або навіть годин. А лише для підписників телеграм-каналу. Повне відео на одну годину. Допрем'єрні покази. Так що не пропустіть. Про жіночий оргазм все.